Фух, добрий вечір, друзі. Ну що, сьогодні вибрався знову на риболовлю, да не один. Тут з Дімоном, як завжди. І він з сім'єю виїхав, вон там жінка ходить, Аня запряталась. Там он Соломия щось робить. Здравствуйте. Е, середній он спрятався, Ростик. Отдихаємо. Фу, ну що, у нас ми трохи тут, это, я сразу не включав. Так, як завжди, родпод. Три спінінга всі на макуху. У Дімчика три на пружини. Так, так. Вже є карасі перші. Ми з ночівлею, тут ось дві такі машини гарні. У мене ще є обновочка якраз під рибалочку, те, що треба. Там ще трохи порядку і собі постелю. Ой. Коротше, давайте. Трохи пізніше далі повністю включусь. Так, я ж не показав, ви дивіться, який рівень води. Ой, кошмар, да? Ось, прям біля нашого тента вже. А, а було той раз, коли я знімав, вода була. Була вода. Оце, це ще берег, берег, берег. Отут десь. Десь отут, да, вода була? Починалась. О, той раз, ось, бачите, скільки додавалось по коліна. Ну тут полога. Доволі багатенько воду дали. Ох, така краса. Все, за... Зараз піду купатися. Спека просто. Спека неможлива, да? <laughs> Ну під таким тентом це просто сказка. Я в хату не хочу додому. <laughs> А що, поки кондиціонер робить, во, світло вимкнули і ти задихаєшся, там не знаєш, що робити. То треба ось сюди на природу тікати і все. Так, о, мама з донькою грає. Ось, о, дивіться.
Окей. Раз, два, три. Раз, два, три.
Ха-ха-ха-ха. Мама, тримайся. Тихо, тут. Так, от сюди і в мусор піде.
Так, э, раз, два, три.
А де ви це... Опять, знову. А де ви таке, таку гру знайшли?
В тиктоке!
Це челендж такий.
А, челендж?
Мам, голову!
<laughs> А, а водичка не з річки.
И сразу такие
А водичка з річки.
А, з річки?
Давай. Раз.
Гарно.
Два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
Є!
Есть. <laughs>
Давай.
Раз, два, три. Раз, два, три.
А що це за челендж такий?
А это лето, лето.
Улетаю как э.
Так, ладненько. Давайте граємо.
Раз, два, три.
А я пішов.
Дик-дирик, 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 дирик.
Так, ще раз. Покажу.
Раз, два, три.
О! Ось я закинувся, все як треба.
Ай, у меня прям голова болит.
Чекаємо.
Раз, два, три.
І... Як ти кажеш, хто ти?
Рятувальниця.
Ага, кавуна рятуєш. Хоча він сам плаває. А то у нас компотик, да? Надо в холодильник.
Можно взять его и поплыть на саму глубину.
Да.
Да.
Ой, тебе з води не вигнать. Ой.
Летит.
<laughs>
Все, давай. Греби, греби.
Маленький контент. Ну як вам? Самонадувной коврик надувається. А вот тут я буду спокойно спать теперь. Вот яка потрібна машина, щоб на рибалку їздити. Просто. Ну да, потом назад сложить. Ну или так підніму вверх, щоб тут младшего научного сотрудника не снять. Во, тоже. Все як положено, вода прибуває.
Будемо плавати.
Рискуємо. Та я то не буду.
Ночь с приключениями нам не страшна.
Ну це прикормка, як завжди. Тоже, да? Горох і пшено.
Горох, пшено і кукурудза.
Ага. Ну, а там з води нікого не вигнать. А де ти кавуна діла?
В лодке.
Ха-ха-ха, понятно. О,
Так, далі.
огонь.
Сгибаем.
Траву завел? Ага, а ну жена твоя вытащит или нет?
Ой.
Тут сразу два клюнуло.
А, тот, который потерялся, и тот, который есть, да? За хвост будет держать.
Вот да, да, сюда, сюда наклоняй. Палку, видишь? Во.
А, увидела. Що, є хтось? Ні.
Есть, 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 тяни, тяни.
Я не бачу навіть. Ой, какой мальчичек.
Оп, все.
Мальчичек.
Ха-ха-ха.
Все, дякую.
Карасики клюют. И я только что достал на макуху. Уже второго. О. Оп. О, решил босяка трошки побігати. От така краса. Шашличок ще буде. От така <coughs> краса.
Огонь. Воно, кавунчик плаває, шашличок зараз буде. Фу. Басяка походи. Та. Я не знаю, може я зря балон брав. <laughs> Хто буде що жарить?
Не, не зря. Не зря. Яичница поутру.
А, я... а хто буде яєчницю їсти?
Я, он, ты.
Ну це, мабуть, завтра вже.
Ну, поутру, я ж кажу.
І кофійочок.
Кофеек.
Да, в мене ще... Ось.
Таня, почекай, я ще ж картоплю думав затушити.
Ось. Та давайте ми хоч щось постепенно будемо. А то ми вже, я не знімав, суші пожрали. А тепер это. Так, ось така краса. Не, хлопці. А, надо закрыть потом. Ось. Та ви шо? От. Вот вам. Отаке потрібно. Зараз подушечку, щоб вище бути, і вообще. І машину я неправильно поставив. У мене машина трошки отак. Надо її отак ставити, і буде вообще. Ну, ви зрозуміли, у мене вона отак стоїть. Зараз щось підкладу, щоб удобніше було. А так! О, я задоволений. Місце тут, ну тут вдвох зовсім гарно спать. Зараз подушку ще, мабуть, є воно одіяльце, якщо що, а не буду передіватися. Жарко страшне. Ви просто така жаріща, я такої жари не пам'ятаю. Ну, патентом дві машини. Там он можна, тут, ну, вони всі в палатці будуть. Вообще огонь. Огонь. Ну що. Ну, ще поснімаю, поки видно, а потім ночі тільки щось, якщо дуже цікаве буде, буду знімати. Да, о, от такий кавун. Ех, невдалий, да, трошки.
Та трошки вяленький.
Та таке собі.
Не хрусти.
Так от это, от ще й покупати. Ну нічого. Може, хоч трошки солоденьке буде.
Не.
А ну, ну після шоколада, мені кажется, самий спілий і самий смачний кавун буде ніякий.
Свіженько. Взагалі ніяк.
<laughs> Пойдет?
Пойдет.
Ну все тоді. Приятно, зараз кавунчика поїмо.
Дякую.
Ти вообще і м'ясо, і курицю, да?
Угу.
Це в сливовому соусі.
Ні. А може й да. Якийсь соус, що, що то слива.
А, о, а курка.
Кефір. Кефір і спеції.
Ой, ну, будемо, о, спіральки по контуру. <laughs> Так, вона буде перезакинутися трошки пізніше. Зараз соберу фідер і твої позакидаю.
Добрий ранок, друзі. Ой. Ну, короче, як завжди, макуха мовчить. На пружинки клює. Ну, ось цей раз ще хуже, ніж той раз. <laughs> Вообще, ця спека дає своє. Просто. Ну, зараз перезакинув. Ну, ні, карасик трошки піймали, ну, то таке, мелочь. В общем, чекаємо кльово. Сейчас кофейочок і спать. Ой, і спать, і ловить. О, Дімчик тут лове. В траву?
Правильно.
А, это нормально. О. Ну, і карась, і трава. Все як треба.
Запутався зараза.
Угу. Запутався. Отак, клює потихеньку.
Пузанчик.
Так, у нас тут сніданок. Салатик. О, така картопелька з м'яском, з перчиком болгарським. Та ну, все.
И горячее.
І карасі не дають їсти.
І з днем народження.
Дякую, дякую.
<laughs> Оце вибрались. Рибачка Соля. <laughs> Давай, тяни, тяни. Что-то есть чи нема? Ну ладно, там непонятно.
Тяжеленькая.
Ну там, может, скорее всего, все дно потянешь. <laughs> Ничего страшного.
З бур'янами.
Ну, клювало. Он ужик поплыл, чи змеючка.
Удочку выше держи.
Ай, оце просто сказочно. Царський сніданок. Ну, ні, мабуть, щось є. А може й нема.
Давай, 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 давай.
Та хай тяне.
Ну, дернула добре.
Витягне, не витягне. Я не бачу просто, дергається воно чи ні.
Да там вся удочка трусится.
Да, там, <laughs> ну, хай дитина вчиться.
Зашел вроде.
Та понятно.
Ти за ногу можеш вудку зачепити.
Ты тяни, тяни, до последнего.
А, у меня рука уже
Давай,
Да, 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 да.
болит.
давай, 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 сейчас уйдет.
Ну, сейчас точно уже сошел двадцать раз, ну ничего. Сейчас будет прикол, если он там будет. <laughs> Не, все, хватит, не крути, подымай. Нема. Ну и хорошо.
Кушаємо далі.
<laughs> Да. Снідаємо.
Снідаємо.
А ну повернись сюда, рыбачка Соля. Не, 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 ты, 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 о, молодец.
Соля, Соломія, глянь.
<laughs> Наденем. Оп. Макуху.
Так, вот так вот. Опа. Угу. Угу. Опа. Ой-ой-ой-ой. Так, прицел. Вон, дивіться, дев'ятнадцяте липня, а вже жовтіють дерева. Оце жара так жара. От тут да. Ох.
Не покупай ребенку синтезатор, он нас с ума сведет. Тем временем муж дает сольный концерт двум медведям, кошке и обезьяне. На маленьком синтезаторе.
Так, а що тут? Ага, ага.
Дмитровна, ти що там п'єш?
Мне в нос вода попала.
В нос вода попала у людини. Що ж ти? Так, зараз зарядимо ще пружинку.
Треба ловити.
Е, щось воно типа клює. Ага, ось. Давай, клюй. Ух. Гарно, молодець. Давай, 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 давай. О. Щось. Все. <laughs> Бобік здох. Не хоче тягнути уже. Ну ладно, мабуть, він там, а ну. Оп. Ну, щось там є точно. Мабуть. На глісер. Ну що там щось є?
<laughs> Е.
Крупняк?
Та, ти глянь який. Він вначале дернув.
Видишь, ты сказал, что ты любишь более маленьких.
Да. Ну я не живодер.
Хорошая рыбка.
За ноздрю. Как так можно было клювать за ноздрю, а?
Она вздохнула.
Лови.
Подождите.
А!
Я ее пытаюсь словить.
А! Все. Он на тебя поплыл.
Ест сейчас, Толя, за нас полгода, наверное, буду да.
Да я...
Прошел сталкера и закончил.
Ну, я так, когда Ведьмак вышел третий тоже.
А, по-моему, ты тоже.
Ударился. Я, наверное, на два месяца тогда пропал в семье. <laughs> Прихожу и ведьма меня как поперло, а потом давай еще раз проходить по-другому. Я его четыре раза проходил.
Кого, сталкер?
<laughs> Ведьмак три. Ладно. У мене там щось дзьоба, а ось контент.
Слава богу, муж оформил нам тут целую фазенду
За нижнюю губу, как полагается.
Как ти любиш.
для дикой природы. Так мы
Ух ти.
Паровоз.
дома свету нема, води нема, тож ми нікуди не
Я не вижу.
Ой.
їдемо.
І що в мене тут трапилось таке?
Я вас вітаю.
І яке? Червоний, да, погас. О, бачите, це карасик, мабуть, почепився. Да-да-да-да-да-да, он дергає. Хм. Ну все, провтикав, мабуть. А ні, там трохи шевелося, давайте достану. А, там воно ще трава, понятно. Це була трава. <laughs> Ну все, зараз піду вичищу. А ні, є щось. А чого ти аж там? Ще не зрозуміло, як ти сюди потрапив. Класно я.
Ну що, хлопці, будемо завершувати. Я оце карася достав. Зараз воно подостаю все. Тут лодка вже, човен аж сохне. Тут все он теж також. Вже починаємо збиратися. Зараз тут наведемо порядок. Ми знімемо, скільки риби піймали. І, мабуть, будемо, ну не мабуть, і будемо тоді прощаватися. Ну що, давайте подивимося, що ми тут наловили. Дімчик мене це обловив два мільйона процентів. У-у-у. Дімончик, а то я, мабуть, щось погане сказав. Щось. Он дивись, дирка в тебе ще внизу. Міняй садок срочно.
Ага.
Може, ще й потікала половина.
Я чекаю.
Глянь, там.
Пустую.
Он ба. Ба.
Давай, мам.
Так, ну у нас тут багато, тут перелова ніякого не може бути.
А.
Лови.
Давай, лови, лови, лови. Подержи.
Ой, моя красота.
Так.
Достаньте.
Слухай, так тут гарно повинно бути. А ну, принеси ваги, воно, бач, лежать в багажнику внизу. А, в тебе руки. Зараз я візьму. Ваги. О. Ха-ха-ха. Все, КГ. А ну давай. Ну, по твоим меркам.
Шесть.
Не, ни хрена. Тихо.
Восемь и шесть.
Давай, давай, давай. Восемь и шесть. Восемь с половиной, короче.
Ого.
Хо-хо-хо.
І это на раз, два, три, на чотирьох людей. Ніякого цей.
Классно.
Браконьерство.
Все чесно. Так, тепер я пішов. Можна даже от так держати. В мене явно менше. Причому аж стидно.
Ну, вы это, вечером уже приехали, а мы с папой снова.
То надо меньше макухой баловаться, ждать у моря погоды. Так, а де? Є пакетик, да?
Пакет і ваги.
Сані садок класний. Одразу в пакет можна.
Скільки? Кіла два тут. Не більше.
Десь тобі. Саня, давай тримай.
Ага. КГ. Ну, два з половиною. Я вообще норму свою взяв якраз. Вообще даже ще й не добрав.
Трошечки.
Це чесно. Ну що, всім до побачення, далі буде ще тільки краще.